Закрився і не відкривається. Вже все купляєш чи що?
Я хуй знаю.
І що скажеш? Каже, що типу, ну, мені переклав на телефоні, каже, що хтось там ввечері в 9 годин, типу, хоче з Франції прилетіти. Типу, це я кажу, якщо машина понравиться, то будемо зараз купляти. Реєструвати, типу, не будемо. А якщо ні, то ні.
Ну, якщо віддає за 14, думаю, він віддає, дасть. І ще поговорити, то він віддасть.
Думаю, що віддасть. Якщо ньому тако грошами там потеребити, знаєш, там пошелестіти, то я думаю, що він її віддасть.
Правда? Ну.
Ну так не знаю, я вважаю, що за такі бабки повністю в адекваті.
Електро цей, 17 рік.
А камера є?
Є.
Ну, вона на заряді.
Є.
І що, ми в такій комплектації ми нічого не бачили в таку ціну, правильно?
Ні. Ні.
17-го року. Даже я тобі скажу проти того Кашкая.
То я лучше цю взяв би. Бо то не є Кашкай.
Вот. Вот, я ж тобі за що кажу.
Знаєш чому? Тому що я її навіть на перекидку я її продам.
Ну. От я ж тобі за що і кажу.
Ну, то, що у вас щось є там багато німець.
І він повністю в адекватному стані. 14 нього бити, якщо за 14 він віддає.
Якщо 14 віддає, то можна включати комп'ютер, можна щось говорити.
Ну.
Бо це.
То що, йди з ним говори, я може поки візьму ланцюгу.
То я ж маю під'їхати.
Пропікаю нього.
Цей трохи. Ті ще зад колодки десь. І зеркало, ага, то вже навіть.
Колодки трохи є. Колодки всі. А ну, підвези мене туди до тих воріт і назад собі вернешся.
Зеркало це. Ж не на автоматі, не це. Не механіка легкова, знаєш.
Ага.
Думаю, що він не обідеться, ще покатає.
Та ні. Ньому, мабуть, тільки купили, а нам, мабуть, він тільки ціну дав. От ми друг друга і знайшли. Чик. Заєбав.